Я тут сижу і думаю, що вже пройшло сім місяців двадцять четвертого року. І я можу підвести деякі підсумки цього року за перше півріччя. Привіт, друзі! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче життя. Сьогодні я чомусь замислилась про те, що все те, що я хотіла отримати в дві тисячі двадцять четвертому році, я вже отримала. А, не так, як я думала. Взагалі не там, де я хотіла би бути. А, не так, як я хо-, собі це уявляла. Все відбулося взагалі не так, як я планувала, але результати, які я хотіла мати, е, коли був початок цього року, і я робила планування собі. Я вже давно збагнула, що я не можу там планувати дуже-дуже так, е, чітко, тому що плани завжди порушуються. І, е, талант в тому, щоб, е, в тих порушеннях планів, е, все ж таки досягати своєї мети і не зациклюватися на невдачах, на не з-, не зациклюватися на тому, що пішло не так, не засмучуватися. Я намагалася дійсно не засмучуватися, але хто постійно дивиться мій канал, той знає, що не засмучуватися мені було дуже важко, я дуже часто засмучувалася. А, по-перше, е, в дві тисячі двадцять четвертий рік я увійшла, а, в жуткому такому стані незапланованої вагітності, сорок один рік, і мені було дуже лячно, дуже страшно, і я, ну, я хвилювалась через це, і я все, що, що я хотіла, це, е, якось вижити в цьому всьому. Що я розуміла, що четверо дітей в тих умовах, в які ми були тоді, в Чехії, ми, ми мешкали в Чехії в двохкімнатній квартирі, одна з кімнат, яка була кухнею і нашою спальнею, і я розуміла, що немовля, а, на кухні, коли в хаті ще троє старших дітей, ну, мені було дуже страшно. До того ж у нас п'ятимісна машина, ми не можемо нікуди, не, не, не зможемо нікуди поїхати, тому що у нас вже четверо дітей, і їх треба десь розселити, е, розсадити, е, і кімнати. Навіть, е, мова про елементарні такі речі, як ліжечко, його н-, просто фізично нема куди поставити. Ну да, звісно, на проході там біля вікна, ми так уже думали, що впритул до, е, материнського ложа.
Там не буде ніякого проходу, мені треба буде з немовлям якось залазити. Божечки, я, я як уявляю, я згадую ті уявлення про майбутнє, мені ставало дуже страшно. У нас була така кімната душова, що там, е, поставити ванночку, якось її наповнити або злити воду, ну, взагалі, н-, ну, нереально. Я не розуміла, як ми будемо купати в немовля, я не розуміла, як ми будемо, е, <laughs> як ми будемо жити взагалі, як ми будемо їздити, як мені не зійти з розуму взагалі. Також я боялася народжувати. Ну, мені здавалося, ну, тро-, троє пологів, ну, пережила, ну, вже красуня така, <laughs> молодець. А четверть, а раптом за, саме зараз щось піде не так, а раптом якісь ускладнення, а раптом я вже стара, а раптом те, а раптом се. О, було дуже багато таких питань, які я не могла собі уявити, але я дуже вірила в те, що все буде добре. Я хотіла, я, я не вірила, скажу так, я, я заставляла себе в це вірити. Я собі афірмації читала, все буде добре, я чудова мама, ми чудова родина, ми не повбиваємо друг друга, я, <laughs> коли один на одному, так, тому що діти шумні. А я, я думаю, якщо ще немовля, то як, як ми взагалі будемо жити? Це... І до того, що в мене була така нестерпна жага усамітнення, я просто настільки втомилася жити без дверей, без, е, постійний шум, гам, і мені хотілося тільки одного, е, щоб всі пішли з, е, квартири і побути самій. Але ж самі побути нема, не так уж багато часу, і все одно потрібно, е, приготувати їсти, поприбирати. І тому я вирішила створити канал.
Це було.
Це було чотири роки тому назад, коли я була вагітною Еліаною, у мене була та ж сама ситуація, що я просто була втомлена, я завжди хотіла, щоб, е, діти пішли на прогулянку в Києві в двокімнатній квартирі. Там були у нас і двері, і кухня повноцінна, але все одно мені не вистачало простору свого особистого простору. Мені не вистачало спокійного життя. Я чомусь постійно була загнана як, як лошадь. Ну тоді, звісно, ще ж, е, карантин у нас був також дуже так. І я в цьому всьому так от Не знала, як все ж таки вберегти свою особистість, зберегти свою кукуху, не поїхати дахом, пережити це, цей час. І я створила канал Жина і Лаль Фемелі, влоговий. Вчилася там знімати відео, говорити на камеру, монтувати. Не знала, яку мету собі вибрати, чи то я хочу заробляти кошти, чи то я хочу бути просто жінкою. Але я тоді зосередилась на тому, що я хочу бути просто жінкою, я не зобов'язана заробляти гроші. Для мене це було дуже дико. Я не могла собі дозволити бути просто жінкою. Мені треба було, щоб якщо хобі, то воно монетизувалося. Якщо ти щось в'яжеш, то продавай це. Якщо ти щось, щось плетеш, то продавай це. Якщо ти щось вирощуєш, то продавай це. Ти зобов'язана заробляти гроші. Так мене виховувала мама. І в родині чоловік такої ж думки, що всі мають заробляти. Ну, хоча, можливо, це е, моє сприйняття його думок, можливо, це і не так. Ми, буває, про це розмовляємо, і е, нібито він не, не так категорично до цього відноситься. Але він мені ні разу не сказав, сиди. Ні, <laughs> він мені казав, що ми навіть з подружками е, оди, в один час міркували, що о, класно пристроївся, він не хоче, щоб ти йшла працювати, щоб ти його завжди обслуговувала, виховувала його дітей. Е, так, так, у нас була, коли я була вагітна і народила першу доньку, е, він казав, що не треба тобі працювати. Я тоді навпаки ображалася, мені так хотілося теж працювати, щоб не по, не, не просто від нього залежати, а щоб ще й бути кимось. Я тоді психувала і всіма силами намагалася все ж таки вчитися. Я вивчала багато літератури і про виховання, і про маркетинг, і, ну, коротше, багато чого я намагалася вирватися з, відчувати себе незалежною у стосунках. Я цей час пройшла, добре, прийшов час все ж таки навчитися відчувати себе жінкою, так, і... Але не виходило ніяк, у мене в голові не вкладалося, щоб я була і мама, і дружина, і домогосподарка, і ще хтось, <laughs> ще хтось, якась важлива роль, крім всього цього. І тоді, да, тоді я так пішла в Ютуб, пішла боротися зі своїми страхами. Декілька років я вела свій канал, потім створила інший канал. Вже на цьому каналі я, перед тим, як створити канал «Порхаюча хазяйка», я Поставила собі на мету навчитися прибирати так, щоб мені це не, не було занадто важко. Тобто я шукала якісь лайфхаки постійні, е, методи тайм-менеджменту, ну, все, все, що можна було, як швидше прибрати, як ефективніше щось зробити. Я прям поринула в цю тему. Мені сподобалась система Fly Lady на той час, і я вирішила створити канал «Порхаюча хазяйка» на основі Fly Lady. І таким чином з дві тисячі першого року, вже три роки, я веду цей канал. Потім, коли, е, ну, без влогів, тобто ніяк не було, я знімала марафони чистоти, але е, все одно я, я зрозуміла, що мені хочеться знімати влоги, вони у мене з'являться стали на каналі. Е, можливо, з погляду маркетингу це було не ду-, не дуже правильно, можливо, в цьому була і помилка, е, в просуванні YouTube-каналу, так, що, е, окре-, на, на, мабуть, м, треба було відокремити влоговий канал від каналу Fly Lady. Але я тоді сфокусувалась на тому, що я буду викладати те, що хочу, я не буду фокусуватися на просуванні, на заробітку коштів, а буду фокусуватися більш на тому, щоб просто мені, а, подобалось цей процес, знімати відео, монтувати, не дуже напрягаючись, е, не дуже заморачуюсь. От що йде у мене сьогодні, на, на яку тему, без всяких сценаріїв, без всяких, е, постанов, без підготовки, от буду знімати так, як в мене іде душа.
Без всякої
Але ж, е, моє виховання не пройшло даром і не відпускає мене дуже довго.
Але
І тема заробітку коштів, що я мушу працювати, що я вимушена заробляти гроші, що без цього мені ніяк, чоловіки у нас з цим не, не справляються, і якби я з початку заміжнього життя не намагалася приструнити оцю свою жагу, подавити там, е, чоловіка, у мене є приклади, і дуже добре це виходить, але я намагалась завжди, я зрозуміла, що так не треба, і всіма силами я намагалася все ж таки свою чоловічу частину подавити і розвинути більш жіночу частину. Наскільки в мене це вийшло, ну, мені здається, це мій шлях, постійний розвиток в цьому напрямку, і він кружляє, він <laughs> шляхи там постійно щось а, розходяться і ведуть мене якимось шляхом, не завжди таким, як я його собі уявляю. Але я зрозуміла, що мені треба ще навчитися довіряти Всесвіту, довіряти Богу. А, що якщо я буду вірити, то він мені допоможе. А, але не ходити до церкви і молитися, а вірити і відчувати те, що я вірю. Дуже складна така тема, тема Бога, тема Всесвіту. І я в, в ній намагаюся розвиватися. Але зараз е, цей меседж у мене сьогоднішнє відео про те, що коли я заставляю себе, змушую е, вірити у щось, е, всіма методами, пишу афірмації, нагадую собі, е, по сто разів повторюю, все буде добре, все буде добре, уявляю, візуалізую, як я би хотіла, щоб це було в кінечному рахунку. Тобто так і вийшло з цим роком, з цими, з цим півріччям. Ви знаєте, що в січні, коли я планувала, так, я звільнилася з роботи, завагітніла, шок вже пережила, ми навіть я вмовила <laughs> чоловіка полетіти в Єгипет, відпочити, тому що розуміла, що потім такої можливості не буде. Я, я вже не працюю на одну зарплату, ми не, ну, не будемо дозволяти собі полетіти у відпустку. Я вже знала, що нам потрібна велика машина. Чоловік мені каже, ми за ці гроші зможемо машину купити, а ти е, хочеш їх витратити на відпустку. Ну, для мене було важливо відпочити, для мене це було вкрай важливо. Е, полетіти, перезавантажитися, е, відпустити е, то навантаження, ту напругу, яка у мене була після півтора роки роботи на складі. Я зрозуміла, що моя жіночність і склад <laughs> трошечки несумісні. Як тільки я потрапила на роботу, у мене прокинулися мої старі відчуття, почуття жаги до досягнень, до такого більш чоловічого способу життя, приймання рішень, при, там, заробляння коштів, я хочу більше, я хочу вище, я хочу там. Ну, тобто, це трошечки, ну, як на мене, відійшло вбік від тієї мети жіночності, яку я хотіла собі, в собі розвивати. Коротше, все дуже складно, але... Тож я звільнилася, злітали у відпустку, <laughs> потратили всі кошти, е, сваримося з чоловіком щодо ситуації, що у нас немає квартири, нам немає де розмістити наших діток, у нас немає машини, бла-бла-бла. Коротше, але все ж таки я вірила, ну, я себе змушувала вірити. І, як ви знаєте, що все пішло крахом. У лютому нас звільнили з роботи, і ми зрозуміли, <laughs> що ми не можемо вижити. У нас не вистачає коштів, щоб вижити. Ну, просто на, заплатити за квартиру, заплатити за їжу, школу і все таке інше. У нас просто навіть при кращому розкладі у нас не вистачає тих коштів, які б ми могли заробити, або які б нам могла допомогти е, соціальна допомога в Чехії. І ми, я не хотіла їхати, я, я б краще повернулася в Україну, ніж їхати ще в якусь країну. І дуже я цьому м, сопротивлялась, е, дуже сварились ми з чоловіком. Я прям, для мене, у мене і гормони тоді так дуже грали, і ти мене не любиш, ти хочеш <laughs> мені зробити погано, мене <laughs> хочеш відправити кудись. Але всі розклади, які могли, могли би бути, ну, привели к тому, що все ж таки всі рішення прийшли до того, щоб ми приїхали в Німеччину. Це було дуже важке рішення, дуже. І сам переїзд важкий, і е, початок життя в Німеччині, я також вважаю, що був нелегкий. Е, хто не знає, переходіть в мої плейлисти, там є різні теми, там, де ми мешкали в Чехії, там, де ми вже мешкаємо в Німеччині. Коротше, переїзд також був нелегкий, але цей переворот закінчився, і зараз я е, ловлю моменти, що я розумію, що найкращого краще, ніж е, відбулося в моєму житті, ну, навіть я не могла б і уявити. Ну, <laughs> я не, нас, не настільки е, якась нахабна або там взагалі відірвана від землі, землі в своїх мріях, щоб от мріяти, що прям от так от зразу п'ятикімнатна квартира, сімимісна машина. Так, я мріяла про машину побільше, щоб дітей розмістити. Ну так, вона має, мала бути шести-семимісна. Я мріяла про трошки більшу квартиру, щоб хоча б одна кімната додалася. Я мріяла про доход чоловіка, який закриває всі потреби. А зараз ми маємо такий доход, який закриває не тільки наші потреби, а взагалі навіть трішки більше. Ну, звісно, по цим цінам то вони і витрачаються швидше, так? Але квартиру ми маємо вже більшу набагато, і машину маємо. І, ну, я про таке навіть не мріяла, я хотіла більшу квартиру, більшу машину і більшу зарплату, але от прям отак, от, щоб все там було сплановано. А, не настільки я розумна була в, з початку року, але Бог, він зробив більше, ніж я собі уявляла. Він направив нас, і Всесвіт допоміг, слава Богу, і мене вмовити, тому що я дуже не хотіла, я дуже, дуже, дуже не хотіла, скажімо так. Але зараз я тут, і я насолоджуюся, мені подобається те, що відбувається. Мені подобається, як я себе почуваю, як почуває моя родина, що настільки ми стали спокійніші, настільки ми стали щасливіші і здоровіші, мені навіть здається. І тому підсумки цього півріччя такі, що я дякую Всесвіту за те, що збуваються мої мрії, збуваються мої плани, навіть не тим шляхом, яким я їх планувала. І я дякую Богу за ту легкість, з якою я народила, з якою я пройшла весь цей шлях без великих проблем, без великих е, е, втрат. Більше було дійсно страху, але, але все, все відбулося якнайкраще для мене, для моєї родини. Так що можу вам сказати точно, що афірмації роблять свою справу. Яким чином це працює, я не знаю, але все те, що я собі казала, не віривши в це, але повторюючи, повторюючи, внушаючи себе, мій мозок, Всесвіт, хто з них працює, Бог почув це, і все дійсно, дійсно чудово. Донечка прокидається.
Донечка прокидається. Дякую всім, хто подивився це відео. Напишіть в коментарях, чи, чи у вас в житті також, чи вірите ви, коли нема віри, <laughs> чи заставляєте себе вірити, коли нема віри, чи е, допомагає це в вашому житті. В моєму точно допомагає. Що буде далі, я не знаю, але вірю, що все буде добре. Хоча я не дуже відірвана від землі, і я продовжую собі планувати. Я передивлялась свої плани попередні, там, де і про е, чеську мову у мене були плани на цей рік, тепер це німецька мова. Почалися канікули, і я зрозуміла, що у мене головний план не поїхати кукухою на канікулах, тому що це також ризиковано, коли всі діти вдома і вони тягнуть енергію, дай Боже. Сподіваюсь, впораюсь. Іноді на мене нападає депресивний стан, втома, коли от сьогодні там декілька ночів, ночей погано сплять діти, хворіють, то я безсила і я втрачаю віру в YouTube, що мені це треба робити. Думаю, кому це потрібно, треба закривати канал і не морочити людям голову. Як ви бачите, канал мій просувається дуже повільно. Люди не підписуються на мене сотнями тисяч. Ну, я розумію, що не таке вже прям, можливо, цікаве життя я показую. Але потім я згадую, <laughs> чому я це роблю, щоб в першу чергу себе якось організувати, щоб бути ще зайнятою чимось, крім мамських справ, тому що це дуже виснажує, забирає всю енергію. То YouTube, те, що я знімаю, те, що я показую, він додає мені енергії, додає мені віри в те, що все не просто так, що а, я роблю щось більше, ніж просто сижу в декреті, <laughs> особливо в декретній відпустці. Тому, тому ця думка іноді, саме одна ця думка змушує мене встати з ліжка, поставити камеру і щось робити. І це допомагає. Тож всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Бувайте, до нових зустрічей!